Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами розглянемо два важливих питання. Перше, це чому зараз жінок не пропускають назад до Польщі. І в кінці цього відео ми з вами поговоримо про е, обов'язковий військовий облік для жінок, після чого вони також не зможуть покидати територію України, як і чоловіки. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки та ділитись ним, щоб його побачило більше людей. Можливо, е, саме це відео допоможе справитися з тими завданнями, які в нас е, стоять на сьогоднішній день. Отже, е, по-перше, давайте поговоримо про те, чому зараз не випускають жінок. Основною причиною є те, що в більшості жінок, які виїжджали до Польщі після двадцять четвертого лютого, елементарно зараз просто немає вільних днів по безвізу, бо вони були в Польщі довше дев'яноста днів. От, і е, зараз українці і українки, які можуть перетинати кордон, вони е, повертаються до Польщі, до України на короткий термін. В більшості випадків це для того, щоб побачити, щоб побачити чоловіка, щоб забрати якісь дитячі документи для того, щоб в Польщі їх влаштувати в школу, завершити якісь свої там справи, які в них були до війни і так далі. Тобто в кожного свої причини, і зараз дуже велика кількість жінок виїжджає з Польщі в Україну на тиждень, на два тижні, на три тижні, хтось навіть на два дні. І після цього багато хто просто не може в'їхати назад, бо польські прикордонники не впускають вас. Буду говорити вас, бо я буду звертатись до вас. О, так, чому ж не впускають? Не впускають, тому що, як я вже сказав, немає вільних днів по безвізу. І, е, по-друге, е, самі прикордонники зараз не можуть, е, дуже багато різних змін, і вони не можуть самі розібратися, що до чого. Отже, для того, щоб вас безперешкодно впустили назад до Польщі, вам обов'язково потрібно мати номер песель і вам потрібно мати додаток «MyObywatel», в якому буде підтягнуто ем, е, до, польський додаток, вже польська програма Дія пі ел. Також, звісно, потрібно мати закордонний паспорт, і він має бути саме біометричним. Якщо ви з-, приїхали в Україну і у вас немає закордонного паспорта, бо ви перетинали кордон по українському, або якщо у вас паспорт старого зразка, не біометричний, то навіть якщо у вас буде встановлено Дія пі ел, то вас прикордонник не пропустить в дев'яноста дев'яти відсотках випадків. Для того, щоб все було окей, вам потрібно мати песель, потім вам потрібно встановити додаток MyObywatel, підтягнути Дія пі ел і мати біометричний закордонний паспорт, навіть якщо в ньому вже немає вільних днів по безвізу.
Е, І з таким пакетом документів вас в більшості випадків також пропустять. І е, чому в більшості випадків? Тому що зараз ми живемо в такий час, коли все е, залишається на розсуд прикордонника. Прикордонник, коли у вас немає днів по безвізу, може дивитися, скільки разів ви їздили в Україну, чого ви їздили в Україну. Якщо він бачить, що ви там їздите щоденно то в Польщу, то в Україну, і у вас немає вільних днів по безвізу, то він вас може просто не пропустити. Скаже, посиди вдома, подумай дев'яносто днів і вертайся вже там потом. От. І е, дуже багато таких ситуацій, коли на одній зміні не пропускають людей, а тільки зміна міняється, заходять на пост нові прикордонники, і вони пропускають абсолютно всіх. Тобто зараз також дуже і дуже багато вирішує е, саме е, та людина, яка перевіряє у вас документи, коли ви перетинаєте кордон. Е, якось так склалося, але ті, хто їздив до Польщі ще до початку війни, знає, що в принципі завжди все залежало від прикордонника. Чи можна буде провезти якусь там ковбасу чи сало, чи можна буде проїхати, якщо у вас там щось не так з запрошенням, чи немає страхового поліса і так далі. Тож на сьогоднішній день нічого не змінилося, все залишається так само. От. Але якщо у вас є песель з позначкою «Укр», якщо у вас є Дія і якщо у вас є біометричний паспорт, то вас в більшості випадків нормально пропустять, це вже є практика, люди їздять, все окей. Що стосується обов'язкового військового обліку для жінок, я би, якби мій колега Сергій Пех, він підтримує петицію за те, щоб чоловіків зараз вільно випускали за кордон. Вони вже е, зібрали там двадцять п'ять тисяч підписів, з чим я їх і вітаю. Хоча я, ну, якби маю інші погляди на цю тему. Але що стосується обов'язкового військового обліку для жінок, я е, категорично проти цього, бо, на мою е, думку, е, військова справа для жінок, вона не може бути якоюсь е, обов'язковою, вона не може бути е, в, в порядку норми, скажімо так. Ми не є Ізраїлем, де всі там жінки мають служити, так? Ми є Україною, і в нас трошки інша е, ментальність. І я навіть знайшов, ви, певне, чули навіть про ту петицію за скасування обов'язкового військового обліку для жінок з першого жовтня. Я е, залишу посилання на цю петицію в описі під цим відео для того, і хочу попросити кожного з вас е, поширити цю петицію серед своїх знайомих і підписати її також. Е, особисто її підписати, тому як від подібних петицій будуть, буде вже влада дивитись, які взагалі думки ходять в народі, скажімо так. Тож я особисто моєю задачею буде допомогти цій петиції зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Зараз на ній є шість тисяч, тобто залишилось нам ще дев'ятнадцять тисяч підписів. Я думаю, якщо ми всі гуртом зберемось, то зможемо це зробити. Звісно, це стосується тих, хто проти обов'язкового військового обліку для жінок. Бо навіть якщо дивитись на те, що там є перелік спеціальностей та споріднених професій, які, яких не будуть випускати за кордон, то ми розуміємо, що спочатку вони ведуть якийсь обмежений список, потім вони цей список професій розширять, а ще через рік вони взагалі цей список приберуть і скажуть, що в принципі всі жінки мають служити, всі мають воювати і так далі. Я вважаю, що війна – це зовсім не жіноча справа, і в цьому випадку кожна жінка має самостійно вирішувати, чи хоче вона йти служити, там, воювати, чи не хоче. І ця справа, вона має бути виключно добровільною, бо також так не можна забирати в тих жінок, які хочуть воювати, не можна в них забирати таке право. І, власне, в цій петиції так і написано, що просимо зробити військовий облік для жінок їх е, тільки за їх власним бажанням, але ні в якому випадку не обов'язковим. Е, свою думку, е, до речі, пишіть в коментарях під цим відео. Я знаю, що мій канал дивиться в переважній кількості, це дивляться жінки, більша частина, там понад вісімдесят відсотків. Я точно знаю, що вам є що сказати на цю тему. Скажіть, напишіть, будь ласка, свою думку, що ви вважаєте про обов'язковий облік. Бо хочу нагадати, коли буде впроваджено оцей облік, коли е, вже там настане, так, це перше жовтня, то після цього жінки, які стануть на військовий облік, вони, їх права будуть прирівняні до прав чоловіків. І вони точно так само, як і чоловіки зараз, не зможуть покидати Україну, виїжджати, вивозити своїх дітей в безпечне місце і так далі. І треба чітко розуміти, що не можна дати ані владі, ані нікому іншому права вирішувати долю жінок саме. З чоловіками то уж ладно, так, наше право записане в Конституції. Що стосується жінок, я вважаю справою честі захистити їх права, я, бо я би, наприклад, не хотів, щоб моя мама, моя бабуся, моя дружина, моя сестра, мої племінниці, щоб вони йшли воювати і щоб це робилося, скажімо так, в примусовому порядку. Тож, надіюсь, що кожен мене почує, надіюсь, що кожен підпише цю петицію і відправить її хоча б п'яти своїм друзям. Разом ми зможемо зібрати цих двадцять п'ять тисяч підписів набагато швидше, ніж це зробив Сергій Пех. Тож давайте покажемо йому, наскільки в нас сильніша і дружніша аудиторія. Друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.